Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про навчальний центр медичної академії в місті Дніпро, який постраждав і зазнав серйозних руйнувань після ворожого удару. Тому сьогодні поговоримо про те, як можна допомогти центру. Говоримо ми про це з лікарем-стоматологом Олександром Крижом. Пане Олександре, радий вітати вас.
Христос воскрес!
Воістину.
Вітаю всіх з великими великодніми святами, які наступили. Сьогодні великі великодні свята і католічна спільнота всього світу сьогодні сумує з приводу смерті Папи Римського Франциска. От. Невеликий він був друг України, але все рівно жалко, десь там відкладає. Ну, я не про це.
Так, повернемось до теми, перейдемо до теми нашої програми, пане Олександре. Давайте почнемо з того, що сталося з навчальним центром в місті Дніпро.
17 квітня цього року, напередодні великих різдвяних, тобто церковних свят, як пасхальних свят, от, сталося, проснувшись рано йти на роботу, я почув, що росіяни, наші бувші старші брати, як ми їх називали, вдарили в саме серце медицини на Дніпропетровській області, це в Дніпропетровську медичну академію. Тоді він називався, як я вчився, Дніпропетровський державний медичний інститут. І я вам скажу, наступив якийсь параліч. Параліч, де ми будемо готувати медиків. Сьогодні настільки медиків не вистачає, що коли ми зупинимося і не звернемо уваги на те, що постраждав, це все одно, як в першому класі у дитини відібрати буквар. Оцей корпус – це був буквар, начало медицини кожного студента проходив через цей корпус. В цьому корпусі Біологія, в цьому корпусі фізіологія, анатомія. Ті базові предмети, без яких дальніше, подальшому медик не міг стати медиком. І коли ми всі випускники, я дивлюсь в інтернеті, заходжу, з якою таким печаллю ми дивимося на це все, що відбулося. Понімаєш, це коли твою рідну матір хтось вдарив кинжалом, вона лежить і стікає кров'ю. І ми сьогодні бачимо, наскільки тяжко державі, наскільки тяжко всім нам, не то, що ми так були сильно запустили медицину, особливо військову медицину. У нас, як я ще вчився, у нас було хорошо, була військова кафедра, ми проходили там підготовку. От. А потім, як лишні предмети, тому що нема ні ворога ні справа, ні зліва, вона посчитали, що практично не потрібна. Раніше ми проходили цю військову підготовку і на полігонах, і на військову медичну підготовку. Літератури було багато, великі преподавателі. І коли це перші кроки, які робить майбутній медик, знищені, я не знаю, як буде далі существування. Сьогодні дивлюсь по наших лікарнях. Я до города по лікарнях, у мене ніяких претензій нема. Город будує, ремонтуються лікарні. Но коли подивишся на штати, наприклад, в онкодиспансері, де ми зараз приймали, це ж і Апостоловський, і Софіївський, і Криворожський район, Кривий Ріг. Це було величезно, а сьогодні у нас один врач-онколог, гінеколог. При тому, що жіночі хвороби онкології у нас стоять на проблема із проблем, сьогодні він один. А завтра у нас ну, по всіх лікарнях ще розвал, який внесла Крупа зі своєю сім'єю. Это, ви ж розумієте, про що я кажу, це і этот самий, і ці липові прокурорські інвалідності і все остальное потягло за собою такий неприємний шлях, що будь би всі так медики живуть. От. Коли там мільйони денег виводяться, не всі так медики живуть. Є медики, які працюють, є медики, які неустанно <clears throat> працюють. Сьогодні на їх перекинулось, цю службу скасували, а робиться все для того, щоб Якось із положення треба виходити, і ці групи, і це інвалідності, все оформляти, а як його робити, за счет кого, ще ніхто нічого не знає. От, наші багато хлопців, дівчат, хлопців пішли на війну. Багато з них не повернулись і ще не будуть повертатися. Я так думаю, якщо не закінчиться війна. Сьогодні страшно мені навіть подивитися, як забирають, от у нас була і мобільна стоматологія, і все остальне ми зробили. До речі, мобільну стоматологію ми назвали в честь нашого учителя, теж з Дніпропетровської медичної академії, це професора Сироти. Я хочу звернутися сьогодні до всіх лікарів старшого покоління. Я гарантую вам, що свою пенсію місячну я віддам на відновлення корпусу, морфологічного корпусу Дніпропетровської державної медичної академії. Призиваю всіх, хто скільки зможе, це я можу дати одну пенсію. Скільки ви зможете, зможете 10 карбованців, хай буде 10. Но всі ті випускники, які ви знаєте, як ми відбудовували ту академію, які там люди були, які ви, якщо ви вспомните хорошо, это професора Маковецького, то есть доцента Маковецького, професора Сябро і багато других людей, котрі з таким натхненням працювали на те, щоб відродити цей корпус, який був прекрасний, зроблений музей, де після війни було один к одному, було, один до одного було показана академія, яка була і яку ми її зробили. Це кормяща наша мать, Альма-Матер називається, називали ми цей корпус. Ми там приймали присягу лікаря. Ми звідти виходили як лікарі, нам вручали дипломи. Туди ми повертались на кожну зустріч, зустріч випускників такого-то року, такого-то року. Це було життя. Сьогодні страшно дивитися, що натворила Росія.
Пане Олександре, якої саме допомоги зараз потрібно і хто може долучитись?
Тільки фінансова допомога. Академія виставила рахунки. Я з собою не взяв, не переписав рахунки, що просимо всіх допомогти, хто скільки зможе. Я звертаюся до керівництва нашого міста, навіть якщо наше місто дасть туди, це все одно ці кадри вернуться до нас, будуть працювати у нашому місті.
В нашому районі. А яка допомога? Допомога, якщо технічна, я дуже хорошо знаю, ну, дуже хорошо знаю Борис Альбертович, который там на месте, допоможіть технікою, допоможіть чим угодно, но сьогодні скинуться з усього світу, ви пороз'їжджали, і багато із вас лікарів, які закончили, я знаю, працюють в тій же Росії, яка нанесла цей удар. Я представляю, як воно, тому що ми любили, любили цей корпус, це була наша мати. І сьогодні наша мати стікає кров'ю, вона не може прийняти студентів. Тому що здання, приміщення саме, споруда, потерпіла великі ну, сміщення від своїх центрів, а?
Руйнувань.
Руйнувань, да.
Руйнувань, так.
І сьогодні це треба, і експертизи, сьогодні багато чого треба. Які там були картини, які картини, які рисував професор Стебельський, заведующий кафедрою Кількінов, это, подарив все інституту. Даже професор Гербільський з анатомії подарив свій мозг. І це все провело, ну все, от нож вставили в серце, я не знаю, я прошу вас, лікарі, хто скільки зможе. Особливо старе. Сьогодні студентів, я не думаю, є смисл, може, батьки попросять, але старше покоління, якщо ми не будемо участвувати, медицина погибне. Те, що я сказав, що сьогодні стільки не вистачає лікарів, і ми сьогодні просто нам обрубали руки і ноги. Поэтому не, да.
Тобто всю інформацію по збору, я так розумію, можна знайти на офіційному сайті академії, так?
Да.
Пане Олександр, завершується час нашого з вами спілкування, але не можу не запитати. Ви згадали сьогодні про вашу переїзну стоматологію, так? Про яку ми з вами також говорили в цій студії. А як вона зараз? Працює чи продовжує свою роботу?
По стану свого здоров'я мені зробили операцію, хорошу, солідну операцію на серці. Я, звісно, не зміг участвувати в дальнейшем проєкті, поэтому в мене був і тоді був призив молодіж, я звертаюсь до вас, молодь, беріть, сідайте, хлопці, у машини і оказуйте помощь солдатам. Стоматологія працює, слава Богу. Один із стоматологів, це Саша Темченко, який безпреривно їздив на неї, сьогодні призвався у військо, от, і оказує там помощь вже як загальний медик по оказанню в окопах. Поэтому я дуже вдячний вашій студії. Я думаю, що цей проєкт треба якось зрушити. А що таке проєкт? От відбудувати приміщення. Тільки за допомогою лікарів, які пройшли тоді учобу 70-ті, 80-ті роки. Сьогодні з молоді їм і так тяжко.
Ну що ж, будемо сподіватися, що сьогоднішня наша розмова з вами, так, як звернення до людей, до суспільства, які не байдужі. Я думаю, що обов'язково українці, криворіжці, дніпропетровці долучаться до допомоги медичному центру.
Да.
Вам я дякую, пане Олександре, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую. Я не міг просто не звернутися, тому що ну, таке життя. Все, рухне медицина, нема перших шагів, нема букваря в студента. От у нас на теперішніх студентів забрали базовий, ну ви представляєте, в саме серце вдарить.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку.
Дякую.
Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і темою сьогоднішнього нашого етеру був заклик про допомогу медичному центру. В гостях у нас був Олександр Так, академії.
Дніпропетровській медичній академії.
В гостях у нас був Олександр Крижов. Тому, друзі, долучайтесь до допомоги, не нехтуйте нею, тому що це дійсно, як сказав пан Олександр, дуже важливо для нашого народу. А ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.